Частина три. Адаптивні шкарпетки, адаптивні носочки, п'яточка бумеранг. Значить, пров'язала я двадцять три сантиметри. Видно? І буду в'язати п'яточку бумеранг. Значить, тут я розвернулась, пров'язала піврядочка і вийшла на ступню. На ютубі дуже багато майстер-класів, як в'язати п'яточку бумеранг. І в мене є декілька відео. Ну, все-таки, якщо це майстер-клас по адаптивним шкарпеткам, то я вирішила все-таки робити його повністю. Значить, пров'язую ступню до останньої петлі. У мене тут ще й ниточка закінчується. Так, приєдную. Ось у мене закінчується зелененька ниточка, і я приєдную ось таким способом. Просто накладаю нову ниточку і пров'язую. Все, пров'язала. Тепер у нас пішла ниточка від нового клубочка. Так, останню петлю пров'язала, розвертаю в'язання, знімаю і ось так перекручую. Ось у нас знята петля, і тепер її ось так перекрутила робочою ниточкою. Далі в'яжу виворітній ряд. Тобто, коли я в'яжу п'яточку бумеранг, я в'яжу петлі ступні, а петлі верхньої частинки я не займаю. Пров'язую виворітній ряд, доходжу до останньої петлі.
Пров'язую останню, повертаю в'язання на лицьову сторону, знімаю петлю і перекручую до себе. Ось так. На лицьову сторону перекручую до себе, коли розвертаю на виворотній стороні, перекручую від себе. Зараз ще покажу. Значить, петлі ступні, так як і в звичайній п'яточці, ділимо на три частини. Значить, у мене тут двадцять дві петлі. Ділимо на три частини, у нас виходить по сім з краю і вісім петель посередині. По сім з краю нам треба буде перевернути ось так петлі. Знову в'яжемо лицьовий ряд, доходимо до крайньої петлі перед перекрученою. Пров'язали, перекручену ми не займаємо, вона остається на спиці. Тепер знову зняли останню петлю і перекрутили. Тут у нас уже дві перекручені петлі. Хто їх називає дві двойні петлі, хто називає перекручені. Ну, ось я в'яжу таким способом. Може, хтось в'яже іншим способом, це не, не важливо, але тут я показую, як я в'яжу. Я бачила, що дівчатка в'яжуть звичайну п'яточку на цих шкарпетках. Це теж дуже добре. Так що, хто як в'яже, так і добре. Виворотня сторона, доходимо так само до крайньої петлі перед розвер... перевернутою чи двойною, пров'язала, розвернула, зняла і перекрутила. І так в'яжу до тих пір, поки по краях у мене не буде по сім петель, отаких перекручених, а посередині не стане вісім.
Так, пров'язала я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, перекрутила ось. І тепер пров'язую аж до цього краю. Тобто лицьовий ряд пров'язую до планочки. Пров'язую вісім лицьових середніх петель п'яточки. Тепер пров'язую шість, сім, пров'язую оці сім петель двойних просто лицьовими, тобто піднімаю отак, щоб не було ніяких перекручених петель. Так, пров'язую ці сім крайніх петель. Ось так. Тепер перетягну спицю, пров'яжу верхню частину. Отут, де у нас крайня і оця перша, тут треба так гарненько підтягти, щоб отут не було дирочки. Так, чотири крайні в'яжемо лицьовими, розвертаємо в'язання, повертаємось на виворотню сторону. Першу знімаємо, три лицьові, далі в'яжемо виворотні, переходимо на п'яточку, пров'язуємо виворотні. Ось у нас виходить ці наші перекручені петлі, які ми вже пров'язали лицьовими.
Виворотніми пров'язуємо і петлі центральні, петлі п'яточки. І тепер дійшли ми до перекручених петель, до другого краю. І їх я пров'язую виворотніми за задні стінки. Ось так. З-під низу піднімаю обидві стіночки і пров'язую виворотньою. Ось так. Так, пров'язали, перетягуємо спицю на передню частину, так само пров'язуємо до кінця, до розрізу нашого виворотньою, виворотніми петлями. Отак. Тобто ми в'яжемо просто виворотню сторону. Так. Чотири крайні лицьові. Раз, два, три і чотири. У нас тут дірочка вже є для пуговиці. Тепер повертаємось на лицьову сторону, в'яжемо до ступні. Так. І тепер будемо трошки по-другому в'язати другу частину п'ятки. Тобто у нас ось така вже конструкція вийшла. І так, в'яжемо перші сім петель. три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. вісім центральних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас остається сім крайніх, два, чотири, шість, сім. Пров'язуємо першу лицьовою і розвертаємо в'язання. На спиці остається в нас шість петель. Ми їх не займаємо. Першу зняла, так само перевернула, перекрутила. Пров'язуємо вісім центральних. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут у нас остається два, чотири, шість, сім. Робимо те саме. Пров'язуємо виворітньої, розвертаємо в'язання і перевертаємо, перекручуємо петлю першу. Ці вісім петель ми пров'язуємо лицьовими до перекрученої петлі. Ось у нас перекручена петля, ми її пров'язуємо лицьовою. Наступну пров'язуємо знов лицьова, розвернули в'язання. На спиці остається п'ять петель. Цю петлю, яку ми пров'язали лицьовою, перекручуємо і в'яжемо виворітніми до оцеї перекрученої петлі. Ось вона, її гарно видно. І таким способом ми проходимо усі петлі, оці крайні, по черзі. Дійшли, ось у нас виворітня петля, я її пров'язую так само виворотню за задні стінки, там виходить дві задні стінки. Пров'язую наступну виворотню, розвертаю. Тут теж на спиці остається п'ять петель. Цю знімаю, перевертаю, перекручую і лицьовою в'яжемо до ось цієї перекрученої. Пров'язуємо цю лицьовою, далі пров'язуємо лицьовою цю і розвертаємо. І так проходимо аж до, до кінця. Я думаю, що тут теж все ясно.
Ось у нас перекручена петля, пров'язала лицьовою, наступну пров'язую лицьовою, розвертаю, знімаю, перекручую і в'яжу виворотню сторону. І так, ось, <clears throat> ось я пров'язала вже останню петлю, перекрутила, в'яжу до кінця всі петлі п'яточки. У нас вже ось такий получається бугорочок, тобто вже п'яточка готова. Так, ось з лицьового боку у нас одна перекручена, ми її пров'язуємо лицьовою і знову повертаємося на, на передню частину носка. І це у нас вже закінчена, і це вже ми закінчили в'язати п'ятку, формувати п'яточку бумеранг. Зараз я покажу. Так, тут у нас чотири лицьові. Тепер розвертаємо на виворотню сторону, пров'язуємо три петлі планки і далі в'яжемо виворітніми петлями. Ось так. І так. Тут, в принципі, вже можна в'язати, не перетягуючи спиці. Зараз покажу. Так, в'яжемо петлі п'ятки усі. Так.
Так. І в нас з цього краю є одна петля перекручена, остання. І зараз ми її пров'яжемо виворітньою петлею і далі підемо в'язати по, до планочки. Ось наша перекручена петля. Я її знов пров'язую виворітньою і далі йду в'язати до кінця. Чотири петлі, не забуваємо, пров'язуємо з виворотньої сторони лицьовими петлями. Це петлі планочки. Ось так. Ось. Ось так виглядає п'яточка бумеранг. Значить, формуємо п'яточку. Першу частину ми формуємо з краю і підходимо до середини, а другу частину в'яжемо наоборот. Формуємо від середини до краю. Поворотними рядами, укороченими, да? І виходить ось така п'ятка. Ось так виходить. Із середини вона виглядає з таким рубчиком. І все. Далі, що, що робимо? Від закінчення п'ятки пров'язуємо декілька сантиметрів лицьовою. Далі переходимо на резинку один, один на один, можна два на два, кому як завгодно, але один на один вона не, не настільки стягуватиме полотно і вона не так буде давити ногу. При цьому ми не забуваємо робити петлі на оцій, а на цьому носочку, на оцій планочці. Чотири пуговиці в мене виходить тут по, на цих носках. Зараз я ще раз дам розміри. Значить, Е, скільки виходить у мене мисок? Так, ось сім сантиметрів довжина миска. До п'ятки, від початку мисочка до п'ятки у мене двадцять три сантиметри. Від п'яточки до резиночки у мене тут виходить п'ять сантиметрів. Сама резинка у мене тринадцять сантиметрів. Тобто, якщо брати ось так, то в цьому носочку у мене виходить е, ось наша п'ятка починається, да? сімнадцять сантиметрів вгору і двадцять три сантиметри довжина ступні до початку п'ятки. Усього довжина ступні двадцять вісім сантиметрів, двадцять вісім двадцять дев'ять. Ширина ступні в цьому носочку, я, мабуть, вже казала, чотирнадцять сантиметрів, да? чотирнадцять сантиметрів. І ось так. Закриваю я еластичним способом, з накидами, закриваю спицями, не голкою. Ну, це вже не принципово, хто як може, хто як вміє, хто як научиться. Я зроблю коротеньке відео, як я закриваю, щоб уже було більш зрозуміло. І в четвертій частині я покажу вже готові носочки. На цьому все.